Вітаю всіх на нашому вебінарі. Сьогодні поспілкуємося про гель алоэ вера, Арктичне море, Forever Кальцій, енергетики та Forever Propolis. Моє ім'я Сергій Холодов, я сам шеф-кухар і дуже слідкую за своїм здоров'ям, за харчуванням. Тому сьогодні вибрав саме такі продукти і також поспілкуємося, чому саме компанії Forever. І в першу чергу хочу розповісти, чому компанія Forever. І основна причина – це те, що компанія має за основу гель алоэ вера. Тобто в кожен продукт, який вона має, містить алоэ вера. Таким чином, продукція набагато ефективніша, як я кажу, дуже високий КПД. І результативність від даного продукту набагато яскравіша і швидша. Продукція має також міжнародну сертифікацію. Продукція також схвалена науковою радою по алоє. Набагато швидше засвоюється нашим організмом, заповнена, запатентована, тобто вона має запатентовану технологію і також володіє власними полями з алоє вера. І першим продуктом, яким я хочу з вами поділитися, поспілкуватися, це сам гель алоє вера. О, ви бачите, у мене він ще також є на плакаті. Що він робить? <clears throat> Як я завжди кажу, я вже не один раз розповідав, він діє на 4 рівнях або 4 етапи в нашому організмі. В першу чергу це робота з кишково-шлунковим трактом. Тобто він очищує, він вирівнює роботу підшлункової печінки, вирівнює роботу жовчного, якщо там є якийсь пісок, каміння, це все за певний тривалий час виходить і відновлюється гарна робота наших органів. Якщо є виразка, знову ж таки, алоє має властивість загоювати. Також він має бактеріальні властивості.
убирає з організму інфекції. Компанія володіє патентом на стабілізацію геля алоe вера. Що це таке? Ну, патент зрозуміло, тобто є певний технологічний процес. Алоє зрізається, швидко перевозиться в виробництво, миється, зрізається шкірка і сама м'якоть вже стабілізується при низьких температурах 38-40 градусів. Тобто і це все триває буквально 2 години. Тобто, таким чином, це відрізняється від концентрованого гелю алоe вера. Що ще робить наш продукт, саме гель алоe вера? Він підвищує стресостійкість та нормалізує сон. Потрапляючи всередину, алоє пом'якшує наші ворсинки в товстому кишківнику, розм'якшує їх, і ваш організм починає краще засвоювати їжу. Також добре загоює виразку шлунку, як я вже казав. Притом є різні виразки, і де б вона б не була, навіть є результати, знаєте, от, між товстим кишечником і шлунком, от це самий складний такий перехід. І у людей, які там були виразки, вони також загоювалися. Також продукт алоe вера допомагає своєму організму очищуватися від шлаків і токсинів. Повторюсь, як я вже казав, працює на чотирьох рівнях. Перше – це кишково-шлунковий тракт, друге – це очищення судин, третє – це очищення лімфосистеми і четверте – це працює на клітинному рівні. Тобто очищує клітини, очищує міжклітинковий простір, і наш організм стає більш молодшим, тобто призупиняє старіння. Також алоe вера зміцнює імунну систему і підходить вегетаріанцям і веганам. А я би сказав би, навіть підходить сироєдам. Наступний продукт – це Арктичне море, який містить ексклюзивну суміш омега-3 жирних кислот з риби, кальмарів і омега-9 з оливкової олії. Що це взагалі таке? Тобто, в чому унікальність саме даного продукту? Це є джерелом таких амінокислот, як ДГК і ЄПГ. Тобто і їхня І їхнє співвідношення, знову ж таки, дуже унікальне 600 на 600. Тобто це дозволяє нашому продукту працювати якнаймога ефективніше. Що ще робить цей продукт? Він уповільнює розвиток пухлин і є профілактикою при онкохворобах. Ну так, звісно ж, ми всі знаємо, що омега-3 дуже добре чистить судини від, ну, скажімо, від холестерину, від поганого холестерину. А також омега-3, тобто Арктичне море, дуже добре діє при шкірних захворюваннях. Є навіть ефект при лікуванні псоріазу та алергії. Також Арктичне море дуже добре використовується при лікуванні серцево-судинних захворюваннях і підвищує стійкість організму до інфекційних хвороб. Ну, я вам скажу, у нас одна із клієнтів, вона придбала ось такий набор, да, і алоэ вера, і Арктичне море, і таким чином вона покращила роботу не тільки судин, а в неї був псоріаз. І так як цей продукт добре впливає на печінку, да, тобто причина звідти йде, в неї впродовж 3 місяців практично, ну, все пішло, і вона дуже себе добре почала відчувати. Вона працювала в кафе, вона мила посуд, і тобто їй мить посуд, ну, постійно доводилося в перчатках. Потім постійно змазувати свої руки різними кремами для того, щоб все було добре. І завдяки тільки двом продуктам вона вирішила дане питання. А також Арктичне море дуже добре підтримує і нашу імунну систему, підвищує імунітет. Таким чином, ваша робота, якщо вона як була у мене по 10-12 годин в день, буде набагато ефективнішою і набагато стресостійкішою. І ще один є такий факт, саме цей продукт дуже добре сприяє при очищенню сечево-статевих шляхів. Ну а зараз дійшла черга до Forever Calcium.
І коли мова йде про кальцій, завжди всі питають, а чи містить він вітамін Д і магній? Так, компанія зробила унікальну запатентовану формулу, і кальцій містить вітамін Д, магній, цинк, марганець, вітамін С і мідь. І що цікаво, тут запатентована формула дікальцій малат, тобто це іонна формула, яка дозволяє засвоювати кальцій в крові. Тобто він є біодоступним. Я знаю дуже-дуже мало компаній, які мають саме біодоступний кальцій. Точно вам можу сказати, що в аптеці такого кальція ви не знайдете. Там ви знайдете тільки той кальцій, який заходить в кістки, а не в кров. Знову ж таки, Forever кальцій заходить в усі клітини, тобто і в кров. Це дуже важливо. Поясню чому. У нас є клітина. Є клітина, і кожна наша клітина, вона харчується. Відкрию для вас новину. Ми харчуємося не для того, щоб отримати задоволення, а для того, щоб наші клітини харчувалися і отримували корисні вітаміни, мінерали, амінокислоти. І от для того, щоб в клітину зайшли ці корисні речовини, необхіден кальцій 2+, тобто саме ця формула, яка є в даному продукті. В клітині відбувається синтез, тобто перетравлення, ну, грубо кажучи, і виходить умовно шлак, тобто відходи. І за процес виходу цих відходів з наших клітин знову ж відповідає кальцій. І знову ж таки в іонній формулі, тобто кальцій 2+. От. І якщо цього кальція в крові не вистачає, наш організм дуже розумний, він забирає його з кісток. Забирає він його багато, він не регулює даний процес, бере тільки 1% в кров, а решта йде, ну, в солі, йде в пісок, і потім утворюється каміння. От. І таким чином і виникають різні захворювання, ну, там, де є пісок, камінь, тобто є питання з нирками, є питання з іншими органами. І щоб цього не відбулося, я завжди кажу, пити кальцій Forever, який має іонну формулу, тобто є біодоступним, як мінімум 90 днів, а краще більше. І тоді оцей процес забирання кальція з кісток в кров зупиняється. Організм розуміє, що так буде завжди, і таким чином налагоджується вся система наша, система обміну кальція в організмі, і органи відновлюються. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, напишіть в коментарях, що саме, ну і я дам ще раз таке пояснення або дам посилання вам на відео, де це грамотно пояснюють лікарі. Forever Кальцій також добре позитивно впливає на діяльність серцево-судинної та нервової системи. Це дуже важливо. Я даний продукт вживаю вже 4 роки. Я змінюю 3 місяці кальцій, 3 місяці на натурмін. Є у нас в компанії такий продукт. Про натурмін я буду розповідати на інших вебінарах, на інших відео. 3 таблетки капсула, 3 таблетки містить 1000 мг кальцію. Добова норма кальцію 1200-1500 мг в день. Таким чином, 4-5 таблеток необхідно буде вживати для того, щоб повністю відновити і роботу кальцієвого обміну, і для того, щоб в нашому організмі він все ж таки містився на постійній основі. Скажу таку річ, був у мене певний період часу, коли на кухні мене все дратувало. Любе замовлення, мене дратували колеги. Ну от був якийсь такий період часу, і я тоді дійсно взяв пару баночок кальція, пропив 2 місяці, правда, і все нормалізувалося. І я зрозумів на собі, що кальцій все ж таки впливає на нервову систему. Тому якщо у вас нервова робота, я вам рекомендую вживати саме цей продукт для покращення свого організму. Ну і звісно, кальцій знижує ризику виникнення остеопорозу і остеохондрозу. Наступний продукт, з яким я хочу поділитися з вами інформацією, як я і обіцяв, енергетик ФАБ.
Це дуже кльовий енергетик, і вам не доведеться думати, буде мені погано після нього потім чи не буде. Справа в тому, що він також містить гель алоэ вера. І, звісно, він має всі ті властивості, що і сам гель алоэ вера. Це дуже швидка, довготривала енергія. Якщо от ви випити зранку, даю 100%, буде багато енергії до самого вечора. Ви знаєте, раз я, ну, скажімо так, не доспав, ну, молодий, енергійний, хотілося, звісно ж, деколи ще і погуляти. Це було років, напевно, 8 тому, а можливо навіть 10 тому. От. І я прийшов на роботу і спав всього-навсього 2 години. Звісно, треба було черпати десь енергію. Я згадав про ФАБ, випив його, і до 10 вечора я пропрацював досить ефективно і навіть не присідаючи. За рахунок чого він дає енергію? Справа в тому, що ФАБ містить гуарану, а гуарана є природним джерелом кофеїну. Також ФАБ містить вітаміни В3, В5, В6, В12. А ще я спостерігав за собою, коли от тиск у мене знижується, я також беру енергетик, випиваю і таким чином зникають головні болі, зникає оця туманність, хочеться, ну, знову ж таки, енергії прибавляється, хочеться працювати і все в моєму житті налаштовується. Якщо виникають якісь там панічні атаки, якщо такі спазми в голові, знову ж таки, можна вживати Forever Fab і з вашим організмом все буде добре. Ще є цікавий такий факт, він сприяє нормалізації функціонування нервової системи та метаболізму. Використовуйте Forever Fab замість того, щоб пити звичайні енергетики, які після чого можна отримати ще виразку шлунку. Да, якщо ви будете щодня вживати ФАБ, даний енергетик, щодня впродовж року у вас все буде добре. Ніяких виразок, ніяких стресів, ніяких питань із серцем не буде. Все буде в нормі, все буде врегульовано. І останній продукт, з яким я хочу вас познайомити, це Forever Propolis.
Це один із улюблених моїх продуктів. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, були певні питання із здоров'ям. І справа в тому, що це продукт, який, ну, якщо взяти в загальному, він знімає абсолютно всі запальні процеси, які виникають у нас в організмі. Це 100% натуральний продукт без консервантів і без спирту. Адже я часто говорю про прополіс, і відповідь, коли я про нього кажу, мені говорять, та, у нас є настоянка на спирту, тобто прополіс на спирту. Вважається, що спирт убирає якісь негативні властивості прополісу. От. Хоча цього ніхто не довів. В компанії є унікальна формула, є запатентована формула, де з прополіса убираються смоли, і таким чином він є дуже корисним, поживним для нашого організму. Прополіс має бактерицидні, імунномодулюючі, антитоксичні, загальнозміцнюючі властивості. Forever Propolis також ефективно використовується при лікуванні шкірних захворювань. Використовується при болях в горлі, отиту, при вушних захворюваннях. І я, і моя мама, як тільки у нас починається боль в горлі, ми починаємо його розжовувати, розсмоктувати, буквально день, два, три, і болі в горлі проходять. Хоча, я вам скажу, при болі в горлі я дуже часто, ну, практично завжди використовую Aloe First. Ну, про нього в наступних відео, на наступних вебінарах. От. Також прополіс можна використовувати при лікуванні хіміотерапевтичними препаратами. Forever Propolis посилює їхню дію, і саме головне, він знижує можливість побічних ефектів, побічних дій, коли ви лікуєтесь хімічними препаратами. Що ще робить прополіс? Він також вбиває всі мікроби, так як я вже казав, віруси і бактерії. Унікальний продукт, Я їм користуюсь практично 6-8 місяців на рік, особливо це осінь і весна. Бувають моменти, коли починаються якісь запальні процеси, я його використовую до 8 штук в день. І також рекомендую своїм клієнтам використовувати 6-8 штук в день, якщо починаються якісь запальні процеси. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо ви дивитесь це відео в записі, зверніться до тієї людини, яка надала вам цей запис, або особисто до мене, якщо його я дав, і я надам більше інформації про компанію Forever і про чудовий цей продукт. Дякую за увагу, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.
Не забуваємо ставити вподобайки і підписуватись на канал.